І інші варіанти щодо дальнобійних заходів ураження, то між нами кажучи, у нас зараз цю функцію виконують дрони, і ми раді, що маємо таких надійних партнерів, як Велика Британія, інші країни, які допомагають нам це робити. Далі США почали давати певні системи не у великій кількості, але завдяки цьому у нас з'явилися деякі потужні інструменти. оборони. Це знову ж таки, про ті рішення, які нам допоможуть боротися з балістикою. Американці нам допомогли з цим, але європейці допомагали, бо європа перша надала нам ті системи Петріот, які у них були, licenses for this.